Пасхальний день, коли вся православна церква по цілому світу получила сообщення, а тепер можливо то видіти і по відеоканалу, як в Єрусалимі очередний раз зійшов благодатний огонь. І Бог милосердний ще раз потвердив: православна віра благодатна, законна, та є віра, котра спасительна. І сам Господь своїм чудом з небес потверждає, во-перших, Пасху православну по юліанському, вічно молодому церковному богослужебному календарю, котрий із православних міняє календар, Пасху не сміють перемістити, бо не переміститься благодатний огонь. Історія показала, що тільки православна церква в мірі несе подлинне Слово Божоє. І коли Єрусалим підтвердив, скільки благодарних сердець добавляли слова, записані через інтернет, і ще нам Бог дав один рік. Ми видимо, що сокращаються дні. Історія іде до свого завершення. Но тепер уже на Пасху ми можемо вспомнити всю підготовку, всю історію Великого Поста у 2023 році, який, на наш погляд, войде в історію для одних велика слава і радость, і ісповідання віри Христової канонічної, претерпівши і мучення, і гонення, і оскорблення, і навіть судові переслідування. А для других позор, ужасніший позор, бо чоловік, котрий має лише маленьку капельку совісті, ніколи не подойме слово своє проти віри свого сусіда. Бо він знає, і Бог, і земний закон дає на це право чоловікові. Що нам було удивительно, що Великим постом вдруг вийшли з подполя люди безбожні і почали переслідувати простих мирних громадян України. За що? За що вони вийшли на поле поста? Совершають молитви, моляться за воїнів, за державу свою, за єдинство держави, помагають нужденним. В чому їх вина? А ми вспомнили Коли в Києві люди нецерковні, неправославні і безбожні, возможно, тайні сатаністи, коли увиділи у Києві 300 тисяч кресний ход, вони собі тоді вже, наверно, дали задачу все зробити, щоб більше не допустити православних, щоб вони так собиралися свободно, показуючи чудесну віру свою. А скільки кресних ходів по цілій Україні, а які прекрасні кресні ходи в Почаївській лаврі, і то лаврі Почаївській нині указують за те, що вона така організаторка, мільйони людей пропускає через себе, духовно їх піднімає, їм приговор закрити, забрати, передати. Хоч то буде незаконно, безбожно, на цілий світ сміх, но у безбожників виходу не є. Вони своєю проповіддю або пропагандою не успіли, не суміли переубедити людей. Бо, як ми, жителі Закарпаття, 1150 років православні, і якщо нам хтось би предлагав міняти свою віру, так ми її вистояли у час Австро-Венгрії за 1000 років. Мукачівська єпархія православна була майже за всю історію незалежна, повна і держала наших древніх жителів Закарпаття, історичних карпатських русинів у вірі православній. І ми б могли думати, Австро-Мадярщина то була, навірно, недемократична, да й Чехія мало ліпше була, да й Совєтський Союз позорний був, гонив церкву Христову. Но ми так ся надіяли, що жителі Закарпаття голосували за незалежну Україну, бо надіялися на милость Божу, що це буде наша ще одна, нека друга Чехословакія, де би ми відчули себе свободними. І от сьогодні ми свідчимо, що хтось протягнув руку проти нашої православної віри. А ми зрозуміли, за що. 300 тисяч людей, віруючих у Києві на Владимира кресний ход. А у нас в Ужгороді кожен рік теж кресний ход на Владимира від кафедрального собора на строительство нової церкви. Ото означає, що наші люди полюбили кресні хода, бо сам Господь шествує у час із тими людьми.
Но це кресні ходи мира і благословення. Господи, благослови наших людей радостю пасхальною. Дай нам силу, щоб ми способні були і сьогодні своїх підтримати, і случайно зайшовших у храм Господній, і тих людей, котрі вже вибиті від віри і вже формально рахуються ще віруючими, а вже в Христа утратили. За всіх молимося, найбільше за гонителів церкви, за тих, хто пострадав, за тих, хто сьогодні свідчить, що у його адрес получаються недобрі слова. Но ми співаємо пісню і раді Христа один одного обнімем, раді Христа простим вся воскресенням. І так скажем, і так возопіїм. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробе живот дарував. Христос воскресе!